Вітаю, мене звати Чемерис Євген. Більшість з вас з легкістю можуть уявити корпоративний ноутбук. Зазвичай він чорний, громісткий та без жодного натяку на дизайн. А що робити тим, хто хоче отримати продуктивний, захищений та стильний девайс? А ось і відповідь на це запитання: ThinkBook 16 третього покоління. Початок назви ThinkBook вказує на те, що цей ноутбук належить до сімейства захищених та надійних пристроїв Think, а цифра 16 на розмір екрану. В корпусі ThinkBook використовується 5 різних металів для забезпечення максимальної витривалості девайсу при роботі в різних умовах офісу або будинку. А у разі пролиття рідини на клавіатуру, склянка води, наприклад, ноутбук має захист і на такий випадок. Коли наш робочий день проходить в різних локаціях, ба більше в домашніх умовах, зайві шуми можуть нам заважати. Це розмови колег, сміх дітей. І щоб цього не було, щоб під час конференції співрозмовник чув лише ваш голос, ThinkBook 16 оснащений двома мікрофонами з сертифікацією Teams та окремими клавішами для онлайн-дзвінків та конференцій. А щоб ви ідеально чули свого співрозмовника, цей ноутбук оснащений двома високоякісними динаміки Harman по 2 Вт кожен та з підтримкою технології Dolby Atmos. Ноутбуки ThinkBook – це абсолютний комфорт при роботі з будь-якою периферією. В доволі тонкому корпусі розмістилася величезна кількість різних портів та рознімів. На лівій грані знаходяться аудіорознім та слот під карти пам'яті. Права грань має два порти USB Type-C, один з підтримкою передачі даних, Power Delivery та функцію DisplayPort 1.4, а інший з підтримкою USB 4. На задній стороні знаходяться ще два USB Type-A версії 3.2, повнорозмірний HDMI версії 2.1, а це передача 8К в 60 Гц та рознім зарядки. Тепер прийшла черга поговорити про те, що дозволяє дуже захищеному ноутбукові бути космічно продуктивним. Почнемо з процесорної частини. В цьому рішенні встановлений процесор компанії AMD. Це Ryzen 9 6920HX, 8 ядер, 16 потоків та пікова частота аж в 4,9 ГГц. Архікади, 3D Max, Blender та всякі інші важкі штуки – це саме для цього процесору. На допомогу процесору приходить надшвидка двоканальна оперативна пам'ять, якою тут може бути 32 ГБ, і це вже новітня DDR5. А для того, щоб зберігати всю необхідну інформацію, в цих ноутбуках можна одночасно встановити два SSD-накопичувачі по 1 терабайту кожен. А тепер трохи неочікувано, але ви потім зрозумієте. Поговоримо про систему охолодження. Два великих кулера забирають холодне повітря ось тут, знизу, за класичною схемою, та видувають назад від користувача. Так як під час роботи цього ноутбуку процесор та графічна частина можуть працювати на дуже високих показниках, то і температура може бути доволі високою.
І цих навіть двох великих радіаторів може бути недостатньо. Саме тому в ноутбуці ThinkBook 16 компанія Lenovo розмістила ще два додаткових радіатори по одному з кожного боку. Це все для того, щоб видувати в два рази більше гарячого повітря з системи охолодження, а не ганяти недовидуте всередині ноутбуку. ThinkBook 16 оснащений такою ж системою охолодження, як і кращі ігрові рішення Legion. Це поєднання нового матеріалу, рідкий метал, з іншим типом охолодження – випаровувальна камера. Цей симбіоз дає можливість розміщувати в ноутбуках звичайного розміру доволі продуктивну графіку. І я зараз не про циферні назви, бо RTX 3060 можна зустріти і в конкурентному середовищі. Я безпосередньо про потужність цієї графіки. І якщо ви працюєте з контентом, створюєте фото, відео, займаєтеся анімацією і стабільність роботи для вас дуже важлива, то це саме ваш вибір. Якщо ноутбук призначений для роботи в різних умовах, то і автономність повинна бути відповідна. В цьому ноутбуці встановлений акумулятор на 71 Вт годину, що дає близько 10 годин роботи та 16 годин перегляду відео, плюс технологія швидкої зарядки. Коли мова йде про ноутбуки для бізнесу, офісу та для роботи з важливими корпоративними документами, безпека інформації стає дуже важливим питанням. Ноутбуки ThinkBook 16 четвертого покоління оснащені ТПМ-модулями, які дозволяють максимально якісно шифрувати та кодувати будь-яку інформацію. Завдяки вбудованому в кнопку живлення сканеру відбитку пальців, одним натиском відбувається вімкнення ноутбуку та зручна авторизація до необхідного облікового запису. А задля повної конфіденційності при роботі інтегрована Full HD камера має механічну шторку, котра її повністю закриває. Залишається поговорити про екрани. 2022 рік був роком 16-дюймових екранів в домашніх та ігрових ноутбуках компанії Lenovo. 2023 став роком 16 дюймів в корпоративному сегменті. А тепер про переваги. За рахунок співвідношення сторін 16 до 10 та зменшення рамок ми отримали більший екран, більше контенту вниз, проте зберегли фізичний розмір меншого 15-дюймового колеги. 2К роздільна здатність, яскравий IPS-екран, заводська калібровка зображення X-Rite Pantone та 100% покриття sRGB. Все це чудово підійде тим, хто працює з фото-відеоконтентом, дизайнером та креатором. ThinkBook 16 третього покоління – це надпродуктивний ноутбук з гарантією захисту та конфіденційності.